Так, ну взагалі пропускається чудовий момент, як ми вдягаємо рукавички. Це ненадовго, але з чудовим резиновим звуком. Чорні, наче я зараз буду працювати з їжею. Ти їжа, признавайся. Привіт, моя прекрасність. Сьогодні маємо, ну, як мінімум, нашу зустріч, як максимум чудову зустріч. Бо зараз у нас буде розбір. Так, мені треба знати, коли наша зустріч добіже кінця. Так, з чого розпочати? Наприклад, з кольорових дисків. Тому що ми можемо. Будемо перевіряти кольори. Будемо перевіряти твій носик, як ти відчуваєш різні запахи і все таке, тому увага на жовтий диск. Це було легко. Продовжуй слідкувати за ним. За жовтим. За жовтим. Догори, догори, донизу, донизу, донизу. Тепер червоний. Маємо червоний. А як вправно, да? Червоний, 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 червоний. Добре, наступні кольори. У нас є якийсь тілесний та бірюза. Давай слідкуй за бірюзою. Угу. Тепер тілесний. Добре, знову бірюза. Угу. Тілесний. Бірюза. Тілесний. Тілесний. Бірюза. Це українське слово? Певно, що ні. Чи так? Слідкуй за оцим. Ближче підійшов. Тепер цей. Добре. Останні два. О, вони схожі. Ні, це синій. Фіолет. Все просто. Де фіолетовий? Де синій? Фіолетовий. Синій. Фіолетовий. Синій. Слідкуй за синім.
Так, добре. Це у нас який? Добре. Це у нас який? А ось цей. Чудово. Наступний. Ну, не наступний клієнт, а <laughs> наступний тест. У нас є дуже поважний інструмент. Закривай очі, я буду доторкатися до твого обличчя, шиї, вуха і все таке, а ти будеш казати, де ти це відчуваєш, з якої сторони. Давай, поїхали. Угу. Ось так. Угу. Добре. Ще раз. Угу. Добре. Ось тут. А ось так. Угу. Ще разочок. Угу. Добре. А ось так. Угу. І ось тут. Щось десь поїхало. Сподіваюсь, не ми. Все, відкривай очі. Зараз буде щось схоже, але вже за допомогою ручки. Пласка сторона, гостра сторона. Закриєш очі і будеш казати, яку сторону відчуваєш, пласку чи гостру. Ну і з якої сторони обличчя твого. Закривай очі. Угу, це була гостра. Добре. Угу. Саме так. Угу. А тепер.
Угу. Добре. Чудово. Угу. Добре. Добре. Відмінно виходить. О, обман. Правильно, це була плоска. Угу. Угу. Ось так. Зараз трішки пограємося ліхтариками. Візьмемо навіть для цієї справи два. Будеш казати, коли ліхтарики вийдуть за зону твого бачення. Увага на моє лице, погляд не відводь. Маєш це побачити периферійним зором. Угу. З'явились. Угу. І назад. Добре. Наблизився синій. Відійшов. Увага на нього. Увага на синій. Догори. Назад. Сюди. Назад. Сюди. Назад. Увага на червоний. Сюди. Назад. Підійшов. Назад. Догори. Назад. Донизу. Назад. Розійшлися. Добре. Увага на червоний. Ліхтарик буде з цієї сторони. Увага очима на червоний. Саме так. Добре. Увага на синій. Угу. Увага на синій. Добре. На червоний.
Тепер слідкуй трішечки за світлом. Тільки обережно. Тепер з цієї сторони. Трішки закрити. Добре. Закриємо цю сторону. Угу. Ось так. Молодець. Чудово виходить. Тепер ми маємо мішечок. Будемо перевіряти твій ніс. Треба ще одна. Наприклад, ось така. Що по кольорам? Який колір бачиш? Угу. І цей колір який? Добре. Тут же зберігаються наші аромати, тому достатньо просто понюхати. На що схоже? Угу. Гарно. Гарний аромат, правда? Ось цей. Ще раз. І ось тут. Угу. Все вірно? Саме так, а якщо їх змішати. Да. Неймовірно, правда? Дістанемо інші два. Оп. Який колір бачиш? Угу. І ось цей. Це у нас прослідкуй за синім. Прослідкуй за червоним.
На червоний увага. Увага на червоний. Так, добре. Добре. Ми ж тут зібралися нюхати. <clears throat> Давай ось цей спочатку. На що схоже? Давай спробуй ще. Ось так, так. Угу. Тепер ось цей. Потім знову змішаємо. Угу, відчуваєш? Добре. Що ж, змішуємо. Яка симфонія. Так. Це того вартувало. Пум. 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 І пум. Іть. Тепер трішечки магії кольору та звуку. Що скажеш про цей колір? Угу. А про ось цей? Чудові. Разом дають вони іншу гармонію. А якщо ось так? Саме так. Наступний. О, як яєчко, дивись. Жовтеньке. Сюди його. І ще якийсь колір. О, лагуна. Це особливий, це для тебе. Ух.
О, як маракаси. Літнє сонечко, море кримське, правильно? І маракаси. Залишилося це все записати наш магічний медичний блокнотик. Скажімо так, ти у нас сьогодні молодець, виконав все неймовірно. Був би я вчителем, поставив би тобі 12. Ти молодець, рецепт який тобі. Отже, зранку прокидаєшся, рецепт. Зранку прокидаєшся і посміхаєшся. Світу, собі, мені, рідним, близьким, можливості бачити ці прекрасні кольори, які ми сьогодні роздивилися, відчувати цей запах, який ми сьогодні теж трішечки наароматизували себе. Ух. За це потрібно бути вдячним. І цьому потрібно посміхатися. За цю можливість. За цю прекрасну можливість. Тому ось це твій рецепт. Був би я знов-таки вчителем, сказав би, що це домашнє завдання, але ми в цій ролплейній лікарні, тому це рецепт. Тихіше, тихіше рвись. Ось такі у нас сусіди по кабінетам. Так, рецепт. Рецепт тобі зараз складемо. Щоб ти не забував, обов'язково повертався сюди ще, як десь вже було. Підпишемо декларацію з сімейним ASMR лікарем. Це я. Ось це тобі рецептик, ось десь сюди покладемо. О. Хай гарно лежить, хай гарно стоїть, кому що більше подобається. Дякую за сьогоднішній вечір чи ранок, нашу зустріч.
Ти найкраща людина.